Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля бювету. І на бюветі зараз прийшов для реклами свого концерту якраз Павло Зібров. Ну, це вже я попереднє відео зняв про те, як він тут з'явився і збирав донати, і фотографувався. Зараз, друзі, я вже йду вверх сходами, якраз через вулицю Героїв УПА і повз ресторан САС і готель Трускавець 365, Грін Парк і на вулицю Дрогобицьку, бо я там залишив своє авто. Попереднє відео я знімав, як я йшов вулицею Дрогобицькою сюди на бювет, а зараз знімаю ще одне, ну, трішки іншими просто вуличками. Ми зараз піднімаємося сходинками вверх. Перед нами зараз готель Весна, високий готель. Ну, раніше це був санаторій, зараз це, друзі, готель. А ліворуч санаторій Кришталевий палац. Шкода, що Павло Миколайович не співає пісень на бюветі. Він тільки приходить для фотосесії, там привітатися, сказати пару слів. Ну і завжди збирає донати, допомагає там одній сім'ї. Зараз це сім'я із Дніпропетровщини. Ось так. Ну, ви бачили в попередньому відео, як його зустрічають. Якщо б він ще співав, то я не знаю. Його там так чуть не розірвали. Панянки так хотіли фотографуватись, а якби ще співав, то я не уявляю, що б тут було на бюветі. Ну, знаєте, концерти на бюветі чи реклама концертів завжди цікаво, завжди щось відбувається, люди показують свої емоції, там хтось танцює, хтось співає. Ну, завжди весело і цікаво. Тому в цей період, бачите, по вуличках людей небагато, переважно всі знаходяться на бюветі. Ну, колись раніше роки, як пригадують, що було у Трускавці дуже багато людей, то і на бюветі були, і по вулицях ходили, дуже багато людей було. Зараз, бачите, не так багато людей, як здається, але уявіть, що ще працював санаторій Рубін, Янтар, Алмаз. Ну і в них така була сама приблизно кількість людей на відпочинку, так само, як в санаторії Кристал. Ну, Кристал там більше 500 чоловік вміщає. І так само ці санаторії, що я назвав, Янтар, Рубін і Алмаз, приблизно така сама кількість людей в цих санаторіях ще відпочивали. То уявіть, скільки у Трускавці було людей.
Ну і всі решта санаторії, і Шахтар, і Карпати, також великі санаторії були завжди заповнені. Були черги за путівками у Трускавець. Ну, зараз вже такого немає, хоча зараз скажу, що осінній сезон людей набагато більше, ніж весняний, і більше, ніж у літній сезон. Ну і, друзі, нагадаю, що санаторій «Кристал» у ці дні святкує свій ювілей. Санаторію «Кристал» виповнюється 50 років. 50 років, і там будуть святкування, будуть сюрпризи для людей, які зараз там відпочивають. Так що ті люди, які приїхали на відпочинок і попали в цей період, їм досить повезло. Там буде кожний вечір буде розважальна програма в санаторії, будуть концерти, будуть подарки, сюрпризи. Ну, багато я читав там. Є оголошення, і навіть можуть люди прийти, які не відпочивають в цьому санаторії, прийти на ці концерти. Можливо, і ми, друзі, туди попадемо. Подивимось. Добре, що хоч один санаторій біля верхнього бювету залишився працювати, оскільки, ну, він відноситься до санаторію такого бюджетного варіанту, але у Трускавці таких санаторіїв більше немає. Хоча зараз люди кажуть, що дуже задоволені відпочинком в санаторії, також задоволені харчуванням. Нагадаю, там шведський стіл. Трьохразове харчування, там повний пансіон. Путівки в районі там 1000 гривень найдешевші. Ось. Ну, єдине, що мінус, що далеко до центру. Бювет там є власний, лікувальна база також є. Ну і недалеко там супермаркет Траш є, так що. А зараз в парку досить красиво. Золота осінь в самому зараз розпалі, так що відпочинок, друзі, зараз дуже цікавий. Дуже цікавий. Завжди цікаві тепер артисти приїжджають на бювет з концертами. Не так, як буває взимку. Ви вже десь в коментарях написали, що ці більш відомі артисти, вони знають, коли приїжджати на бювет. Ну, не на бювет, мається на увазі в Трускавець, в Палац культури Шевченка виступати тоді, коли є багато людей на відпочинку. Хоча, якщо приїжджає відомий співак чи співачка в Палац культури Шевченка, то повірте, навіть якщо немає людей на курорті, то все рівно там зал заповнений, люди приїжджають з сусідніх міст. Із Трускавця багато людей йде на концерт, так що у них завжди повні зали. Хто більш популярний. Корчма Паляниця ліворуч. Ми вже підходимо до Укрпошти, також в приміщенні, в колишньому приміщенні Укртелекому зараз відкрили магазин Сінсей. Зараз я вам покажу, друзі.
Недавно було відкриття, ну вже, напевно, десь 3 тижні тому. Я ще цей магазин не знімав, ну просто казав, що відкрили ще один магазин Сінсей. В перші дні було дуже багато людей там. Зараз, друзі, людей небагато. Я заходив, не знаю, чи він буде тут довго, цей магазин, якщо не буде людей. Особливо взимку і навесні, коли буде мало людей на відпочинку. Оскільки один магазин вже є в торговому центрі «Вектор», то не розумію доцільність цього магазину тут. Ну, подивимось. Дуже гарна сьогодні погода. Кілька днів падали дощі, але ну, випогодилось. І ще обіцяють пару теплих днів, можливо, це вже буде бабине літо. Ось це, бачите, Сінсей. Перед нами готель Сенатор, також ресторан Сохо. Ось так зараз краще покажу, як виглядає магазин Сінсей. Там два поверхи. І тут перехрестя вулиць Бориславської, Лисенка і Героїв УПА. І також перед нами ресторан Дольче Віта, а зверху біля нас справа хінкальня. Ресторан грузинської кухні. Дуже швидко тепер темніє, друзі, вже в 7 годині вечора сонця вже немає і вже починає темніти. А скоро буде ще швидше. Не знаю, до зими дуже швидко час летить. А далі воно якось стає повільніше. Ми вже з вами, друзі, в самому центрі. Зараз ще покажу, де в центрі знаходиться супермаркет. Можливо, комусь потрібно. Ось тут в житловому комплексі Люкс є Куб-маркет, називається такий магазин. Він невеликий, але ну, по типу супермаркету. Добре, що побудували цей будинок в самому центрі, а то раніше тут таке стояло загороджене, не зрозуміло що, а зараз досить гарний вигляд має цей будинок. Ну і дуже дорогі були квартири, коли люди їх тут купували. Бачите, перший поверх, всі торгові приміщення. Також тут є ресторан Дольче Віта, ми вже тільки що проходили.
І ми вже підходимо якраз до вулиці Дрогобицької. Вулиця, якщо їхати прямо, то вона веде якраз до самого міста Дрогобича. Автобуси готелю Трускавець 365 вже привезли людей з екскурсії. Люди зараз, напевно, пішли вечеряти. Минулого тижня, друзі, знімав відео якраз про санаторій, не санаторій, готель Трускавець 365. І якраз я знімав відео всередині. Так що, кому цікаво, друзі, заходіть, дивіться. Відео на каналі дуже багато. Ну, але біля готелю, бачите, людей немає. Хоча готель заповнений. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А зразу біля готелю Трускавець 365 знаходиться готель Green Park. Влітку люди писали, що в вересні і в жовтні приїжджають сюди на відпочинок. Ну, люди маю на увазі, які підписані на канал Truskavets Travel, дивилися відео і писали під одним із відео, що приїжджають на відпочинок осінню. Люблять Трускавець осінній. В Трускавці дуже великий перепад висот. Знизу вверх, зверху вниз. І так цілий день. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!